Ті обставини, які зараз відбуваються в нас в країні, вони можуть трошки людину е, зміщати, і центр погляду з Бога, може з'являтися десь страх в серці, е, може з'являтися розчарування. Е, Псалом сто одинадцятий написано про те, що блаженна, блажен муж, що боїться Господа і що заповіді його любить. І там далі по тексту є такий вірш, в якому написано про цього мужа. Він, написано, не боїться він звістки лихої, його серце міцне, він надію складає на Господа. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, він надію складає на Господа. Якщо ви пам'ятаєте, Ісус Христос дав можливість Петру йти до нього по воді. І він йшов по воді, він робив нереальні речі. І коли Петро йшов по воді, і він дивився на Христа, його погляд був зосереджений на ньому, то він йшов по воді. Коли він почав дивитися на обставини, і що відбувається навколо нього, були великі хвилі, сильний вітер, дощ, він почав тонути, він злякався. Яка причина? Причина в тому, що він перестав дивитися на Христа, а він дивився на обставини. Я зараз вам пропоную трошечки відключитися від того, що відбувається в нашому суспільстві, в світі. І якщо ви хочете мати мир і мати надію на Бога, і якщо ви хочете, щоб ваше серце було міцне, вам потрібно подивитися на Христа. Ми молимося, і молитва вона складається з двох частин. Це коли ми говоримо до Бога і коли Бог говорить до нас. Ми Богу сказали свої прохання, ми тільки що молились. Зараз нам потрібно почути Його. Єдине джерело – це Слово Боже, і зараз ми будемо читати текст і будемо роздумувати над тим, що Бог говорить до нас. Я пропоную вам відкрити послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Написано так. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві.
Зверніть увагу, перший вірш починається зі слів «отже». Апостол Павло, він підсумовує те, що він сказав вище. І якщо подивитися те, що він говорив вище, там попередні розділи, то він починає підсумовувати аж з другого розділу. А в другому розділі він сказав, що ви спасенні по благодаті. Ви отримали спасіння, ви отримали вічне життя, ви діти Царства Божого. Ваше життя буде на небі, ви не підете в пекло і не будете відповідати за свої гріхи. Ви будете жити в небі, і ви діти Божі. І далі він пояснює про те, як повинні поводитися, як повинні жити діти Божі. Він говорить не до тих людей, які ще не знали Бога. Він говорить до церкви, які вже увірували. Він говорить до тих, хто були не дітьми в Христі, а ті, які розуміли певні речі. І зверніть увагу, що він їм говорить. Будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Ви знаєте, що хоче Бог? Бог хоче, щоб ми з вами ставали досконалішими, щоб ми зростали з вами. Він хоче, щоб ми піднімалися до вищого рівня відносин з Ним. Коли людина піднімається до вищого рівня відносин з Богом, тоді його серце міцне. Тоді він не боїться, він не переживає, він не втрачає мир. Чому? Тому що він стає ближче до Бога. Тут написано про те, що улюблені діти. І улюблені діти – це дорогі, цінні його діти. Бог відноситься по-особливому до своїх дітей. Він їх любить по-особливому, він їх цінить по-особливому, він їх береже по-особливому, да, він допускає в їхньому житті різні трудності. Але в цих трудностях він обов'язково дає силу їх перенести. І він каже, що ви, улюблені діти, вам потрібно бути наслідувачами. Наслідувачами. Тобто ми повинні наслідувати Бога. Уявіть собі, наслідувати самого Бога. Наслідувати – це значить, ми повинні е, приймати Його образ. Ми повинні стати схожими на них, на Нього. Е, наші діти, е, вони завжди на нас схожі. Вони схожі на нас рисами обличчя, вони схожі на нас нашими схильностями і гріховними, і поганими звичками, і хорошими. Вони на нас схожі. Вони, хочеш не хочеш, вони нас унаслідують. Так само і ми. Ми, якщо ми його діти, ми маємо бути схожі на нього. В чому має бути ця схожість? Далі апостол Павло, він пояснює і каже: «І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі». Наслідувати Бога.
Як ми маємо наслідувати Бога? Ми маємо наслідувати Бога і поводитися в любові. Чому? Тому що Бог, Він є любов. І Бог, Він нас полюбив. І ця любов Його проявилася в тому, що Його син помер на хресті дві тисячі років назад. Я вчора зустрів свого знайомого ввечері, і він каже: де твій Бог? Ти подивися, що робиться в країні. Чому не покаране беззаконня? Я йому кажу, ти сьогодні посіяв картоплю, а завтра ти прийшов і ти на всіх кричиш і кажеш, чому вона ще не зійшла? Є посів і є жатва. І коли людина сіє, вона буде жать. І це буде певний, має пройти певний проміжок часу. І я йому кажу, ти не переживай, всі, кожна людина на землі, яка чинить беззаконня, вона буде давати відповідь перед Богом. Написано, що не один нечестивий, не один грішник, він не війде в Царство Небесне. Всі будуть покарані, буде справедливість і повна справедливість. Але Божа любов, вона проявляється в тому, що Бог, Він, Він віддав за нас саме найдорожче. Я хочу, щоб ми подумали над тим, які мають можливості діти багатих батьків. Діти багатих батьків, вони часто мають можливості набагато більше, ніж діти, які не мають батьків. Вони мають увагу, вони мають любов, вони мають можливість навчання в хороших закладах, вони мають хорошу їжу, калорійну, вітамінну, вони мають хороші умови для свого проживання, і тим вони відрізняються. Ви знаєте, що коли ми діти Божі, то ми маємо особливі дари. Можливо, зовні їх важко побачити. Ти нічим не відрізняєшся від всіх людей. Але внутрішнє Бог тобі дає те, що не мають інші люди. Коли ти віриш в Бога і ти, коли ти його дитина. Написано «полюбив». Слово «полюбив», «полюбив», воно значить те, що він спочатку полюбив, а потім видав. Він полюбив, а потім видав. Ми повинні вчитися любити так, як він полюбив. І це те, що він полюбив, це не була якась така віддача нам за те, що ми зробили щось добре для Бога. Ні, він нас полюбив, коли ми були ще грішниками. Він полюбив грішну людину. І якщо ми повинні поводитись так, як поводився він, то ми маємо любити людей. Любити людей, які знаходяться біля нас, і любити їх безумовно. Навіть тоді, коли ці люди будуть нам говорити погані слова, будуть говорити нам погані, робити нам якісь погані, неприйнятні речі, ми повинні любити цих людей. І полюбив – це не значить, що це прийшла якась така в наше життя емоція або якась сила. Ні, це певне рішення.
Він полюбив. І написано полюбив і видав. Значення видав в російському написано предал. Правильно написано в російському? Предал. Видав. Це слово значить е, предательство. Але предательство в хорошому значенні. Коли є дві сторони, вони воюють між собою, і якийсь солдат, він предає своїх е, співвітчизників, він їх предає, і він переходить на іншу сторону, він стає предателем. Він відмовляється служити тут собі, і він переходить на іншу сторону, і він служить за інших. В нашому житті має відбутися те саме. Ми маємо видавати себе за інших людей. Тобто, ми вже не повинні служити собі. Ми предаємо себе, ми не служимо собі. Ми не чекаємо для себе якихось там благ, якогось добра. Якщо говорить про сім'ю, де чоловік і жінка, чому часто бувають конфлікти? Тому що чоловік і жінка, кожен хоче, щоб служили йому. І конфлікти відбуваються через те, що я не отримав те, що я чекав, або те, що мені положено з одної, з другої сторони. А коли люди, вони предають себе і вони відмовляються від тих прав, які вони очікують, ці люди, вони стають щасливими. Коли ти ті права, які ти очікуєш, ти віддаєш їх для Бога, а починаєш виконувати обов'язки, ти стаєш щасливим. Чому християнські сім'ї, вони е, найдовше живуть разом, вони щасливі, вони мають радість, в них менше конфліктів, можливо, немає сварок з часом. Чому? Тому що люди, вони стають схожими на Бога. І вони вже не вимагають один від одного, ти мені повинен. Що вони роблять? Вони починають віддавати себе, вони не служать собі, вони думають, як би я міг послужити тобі. І це слово «поводьтеся в любові», це значить, що ми повинні турбуватися про людей. І ця турбота, вона повинна бути кожен день. Це щоденне наше життя. В важкі хвилини, в легкі хвилини. В нашому місті є одна церква і одна жінка, вона покаялась в тій церкві. І через пару, здається, навіть в той самий день вона прийшла додому, і вона розказувала своєму чоловіку про те, як Бог, як вона покаялась перед Богом, Бог її змінив. Знаєте, що зробив її чоловік? Він її побив. Він її сильно побив. Вона щиро приходить в церкву назад до пастиря і говорить йому, що ви так розказували, що коли я покаюсь, я визнаю свій гріх перед Богом, то все буде добре, моє життя зміниться. Але так трапилося, що добре немає, мій чоловік мене побив, і вона плаче. Але знаєте, що, що цікаво? Цікаво, що ця жінка, вона насправді покаялась.
І вона, як написано, вона полюбила і вона видала, вона далі жила з тим чоловіком. І зараз вона з ним продовжує жити. І коли її зустрічаєш і питаєш, чи чоловік покаявся, вона каже, ще ні, але скоро покається. Тобто в її житті відбулося оце полюбив і відбулося видав. Вона не очікувала від нього якоїсь взаємної, взаємного якоїсь там любові, вона не очікувала. Написано, поводьтеся в любові, як Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. Під час Великої світової війни було багато різних прикладів людей, які в важких обставинах в часи війни вони багато чим жертвували заради іншим, заради інших. Віруючі люди, вони були світлом в ці часи. Вони відрізнялися від інших. Вони віддавали останнє, вони віддавали своє життя. Один із прикладів, я думаю, багато хто чув, Максиміліан Кольбе, це був священник, який на розстрілі багатьох людей, він сказав, що я хочу віддати своє життя за цього чоловіка, вбийте мене замість нього. І це був приклад, коли людина, вона віддала своє життя. Розумієте, людина, яка віддає своє життя, вона надіється на щось більше. І у нас є надія на щось більше. У нас є надія на те, що ми очікуємо життя вічного. Далі написано, що Він видав за нас самого себе як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Знову ж таки, любов і наша віддача – це дар, це подарунок. Ми не робимо це взамін на щось. От нам зробили добре, і ми поводимося так само добре. Ні, це дар, який людина не заслуговує. І далі написано, що це жертва, жертва Богові. І ця жертва – це дуже непроста жертва. Це складна жертва, тому що в часи Старого Заповіту Бог дав закон, і люди приносили жертву. Вони віддавали щось цінне, те, що в них було. Вони віддавали, вони приносили в жертву тварин, була жертва цілопалення, була жертва хлібна, була жертва мирна. Це було три жертви, які були приємні для Бога. Три жертви. І ви знаєте, що жертва цілопалення, вона відображала досконалість Христа. Коли ми приносимо в жертву, і ми віддаємо щось, жертвуємо чимось, то ми вдосконалюємося. Жертва хлібна, вона відображала повну, повну відданість Христа Бога, Богу. Знову ж таки, коли ми проявляємо жертву, ми, від, ми віддаємо себе Богу, ми підтверджуємо це. І була ще жертва примирення, яка символізувала примирення Бога з людиною через Ісуса Христа. І ми маємо бути цим примиренням. Було ще дві жертви, які були огідні перед Богом. Це, це була жертва за гріх і жертва за провину. Але три жертви – це були приємні пахощі, це був приємний аромат, це був приємний запах, який віруючі люди, вони мають роздавати іншим.
Ми з вами, ми з вами живемо, і в нас кожен день відбуваються різні трудності, у нас є різна боротьба, ми боремося з собою, ми боремося з системою гріховною, ми боремося з диявольськими спокусами. Але в цих всіх обставинах Бог говорить, що ми повинні вдосконалюватися. І ця досконалість, і ці вищі відносини з Богом, вони проявляються через любов. Те, що в світі люди не приймають, тому що в світі говорять, якщо ти в мене щось забрав, то я в тебе маю забрати набагато більше, навіть з відсотками. Біблія говорить про те, що якщо в тебе щось забирають, то ти маєш віддати більше. І це може робити тільки та людина, яка знає Бога. Людина, яка не знає Бога, вона не може таке робити. В людини зовсім інші мотиви. До речі, приємні пахощі, оцей хороший аромат, він відбувається не просто тоді, коли ми щось віддаємо, а тоді, коли ми віддаємо і в нашому серці в нас насправді є бажання це віддати. Богу приємно тоді, коли наше серце, воно розположено віддати. Богу приємно, коли наша віддача, вона починається з молитви, коли ми молимося, коли ми переживаємо за людину. Богу це приємно. І тому в чому нам потрібно наслідувати Бога? В тому, що ми повинні любити, ми повинні вчитися любити. Це процес. І ми повинні в цьому вдосконалюватися і більше, і більше. А ти скажеш, скільки я вже можу любити? Да я вже стільки робив, стільки проявляв, а результату немає. А результат обов'язково буде. Буде. І це досягнення, це висота, і тоді людина вона стає щасливою. Далі написано про те, що заважає, заважає нам любити. Заважає нам любити гріх. Гріх, тут написано про розпуста, нечисть усяка, зажерливість, нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнословство. Три види гріха – це статеве розпущення, яке було поширене тоді, в часи апостола Павла. Тоді, в ті часи, в багатьох містах була статева розпуста частиною поганського релігійного ритуалу. І Павло їх застерігав проти цього. В наш час ми так само живемо, ми дивимося, яка зараз розпущеність, зараз ще більше інтернет, телебачення. І це нормально, люди це сприймають. Зараз фільми популярні через те, що там є відверті сцени. І це дуже серйозна спокуса, яка просто заважає і не дасть людині змінюватися і вдосконалюватися. Далі написано про те, про зажерливість. А зажерливість – це любов до наживи і багатства. Якщо ти хочеш для себе щось отримати, ти, ти ніколи не зможеш віддати. Тому зажерливість – це теж є перешкодою. І написано далі марнословство. Марнословство, жарти, що непристойні. Тут не говориться про те, що ми не можемо жартувати. Ми можемо жартувати, ми можемо веселитися. У нас може бути сміх, але це має бути добрий, розумний. Не має бути ніяких гнилих слів, не має бути ніяких е, зацепок, приниження. Оцього не має бути. Не мають бути жартів, які пов'язані з якоюсь аморальністю. Оцього в нас не має бути.
Але написано краще дякувати. Наші слова, вони мають проявлятися в подяці. Ми маємо дякувати, багато дякувати. Не може людина одночасно дякувати і говорити погані слова. Чому? Тому що чим наповнене серце, про те й говорять наші уста. І далі написано «знайте». Тобто ми повинні зрозуміти, що у Бога з гріхом немає нічого спільного. Ти не можеш любити, ти не можеш грішити. Ти не можеш бути членом церкви і говорити, я грішу, це нормально. Цього не має бути. Він каже, знайте, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Він каже, знаєте, що жоден з таких, який в своєму серці він допускає блуд, який має користь, має любов до грошей, який говорить і, під, і, і жартує поганими словами або має якісь погані мотиви, він не зможе вспадкувати Царство Христове. Він не зможе цього отримати, він туди не ввійде. І це факт. І Біблія постійно говорить, що ми відрізняємося. Він каже, раніше, апостол Павло каже, раніше ви були діти гніву. Він каже, раніше ви були мертві в своїх гріхах. Це, каже, було раніше. Зараз ви діти Божі. Зараз у вас не має бути жодного гріха, і ви повинні вдосконалюватись. Є один хороший приклад одного е, ірландського е, дослідника, який в тисяча дев'ятсот восьмому році е, була експедиція, він її організував. Це була експедиція на Північний полюс. Вони декілька, десь біля тридцяти тисяч кілометрів вони і пливли, і декілька тисяч кілометрів вони просто добиралися по льду. Було їм дуже важко, вони бачили хвилі висотою в тридцять метрів. І був такий випадок, коли вони вже дійшли приблизно сто п'ятдесят кілометрів залишалося до самого полюсу, до самого центру, вони зупинилися. І вони вирішили, що вони підуть назад, тому що їжі вже не залишалося. Вони були втомлені, і якщо вони підуть далі, вони просто, це буде таке приречення на смерть. І цей чоловік, який організував цю експедицію, він запам'ятав такий момент. Він каже, коли ми лягали спать перед тим вечором, у нас, каже, залишилося декілька е, е, печень, декілька кусочків печива, вони пороздавали, в кожного було по декілька штук. Вони зробили чай з криги, розтопили його. Вони попили і лягли спать. І він каже, я наблюдаю, каже, всі позасипали, каже, я, я каже, ще не заснув, і каже, я боковим зором бачу, як е, мій друг, який, е, каже, я йому найбільше довіряв, говорить, він піднімається, дивиться е, на, на своїх друзів, Він каже, я затаїв свій подих, я очікував, що буде. Цей чоловік підходить до одного з чоловіків, достає свій мішочок, з свого мішечка достає це печиво, і це печиво кладе йому. Це реальна історія. І він каже, що це була жертва любові. Якщо ви пам'ятаєте, що Христос сказав, що немає найбільшої любові на ту, як хто б душу віддав за друзів своїх. Це був прояв любові, він віддав. Ви знаєте, що найкраще і найбільше любов, вона випробовується в важких обставинах. В важких обставинах. Часи війни, часи блокади, отакі ситуації. Ця любов, вона випробовується і вона перевіряється. Ви знаєте, що якщо ми з вами ми будемо зростати в любові, і ми будемо практикувати те, про що тут написано, наше життя, воно зміниться. І в нас не буде страху. Ми не будемо переживати, ми не будемо боятися, що відбувається в світі. Тому що написано, досконала любов, вона проганяє страх. Досконала любов, вона проганяє страх. Страху не буде. Ми покликані для того, щоб наша любов, вона примножувалась. І це певні кроки, це певні наші рішення. Це не просто, це важко. Але це дуже добре, це дуже благословенно. Тому що написано, що ми святі. А святі – це значить відділені. Ми покликані, ми посвячені. Ми покликані для чогось іншого. Ми не покликані жити в гріховному світі. Ми покликані до того, щоб змінюватися. Тут написано про те, що кожен, хто чинить гріх, він ідолянин. Це друга категорія людей, яка написана в цьому тексті. Він ідолянин, це ідолослужитель. Це той, хто служить своїм ідолам. Є діти Божі, а є ті, хто служить своїм ідолам. І в кожного з нас може бути свій ідол. І ідолослужитель написано, ідолянин, він не унаслідує спадку, в нього немає спадщини. Якби ви поговорили з людиною, яка має спадщину, отримати велику спадщину, ви б отримали багато позитиву. Тому що ця людина, вона знає, що в неї є спадок. І після того, як помре той, хто має за, за, залишить йому спадок, він стане багатим. І коли він стане багатим, в нього вже є надія на це багатство, він вже живе, він очікує, коли той помре і коли він отримує цей спадок. Скоріш би вже отримати той спадок. Коли людина знає Бога, вона має спадок.
Вона має гарантію того, що вона отримає. Ви знаєте, що в небі не буде війн, в небі не буде хвороб, там не буде болю, там не буде страждання, там цього не буде. Це гарантія, це факт, і Біблія про це говорить. Але для того, щоб туди попасти, треба прийняти його в своє життя. І треба любити так, як Він нас полюбив, віддаваючи своє життя. Я хочу закликати, закликати нас, щоб я, ви, щоб ми в своєму житті практикували. Сьогодні, завтра, післязавтра ми поводилися, ми віддавали. Тому що коли ми віддаємо тут, ми там отримуємо скарби. Хай Бог благословить нас в цьому. І хай Бог дасть нам сили любити, хай Бог дасть нам сили віддавати, жертвувати і дасть нам сили не грішити, жити в чистоті. Зараз хочеться помолитися за це і попросити у Бога, щоб Він нам допоміг виконати те, що Він сказав. Амінь. Давайте помолимося. Отець Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти зробив для нас. Дуже дякуємо за цю велику жертву, Господи, яку Ти приніс своєму Сині. Дуже дякуємо за те, що ми маємо надію на вічність Твою, і ми будемо з Тобою, Господи. Дуже дякуємо. Хочу просити, Господи, за тих, хто ще Тебе не знає. Прошу, щоб Ти, Господи, дарував примирення. І прошу, Господи, за нас, щоб Ти допоміг нам виконувати, Господи, заповіді Твої. Допоможи нам бути схожим на Тебе, наслідувати Тебе. Допоможи, Господи, віддавати, любити так, як Ти любив. І допоможи, Господи, жити в чистоті, не маючи гріха. І прослався через це наш Бог. Амінь.